Добрий день. Слава нації! Останнім часом я багато чую про те, що Трамп спровокував Зеленського. Я згоден з цим. Але спровокувати можна тільки недолугого. Розумний одразу зрозуміє, що це провокація, і не піде на неї. Тому в мене багато запитань до розумових здібностей Зеленського. Даже наша влада визнає, що 60% військової допомоги надає нам США. Що буде з нами, коли вони припинять цю допомогу? Наші хлопці на фронті, не маючи боєприпасів, не зможуть втримувати шалену навалу рашистів. Ми почнемо великими темпами втрачати не тільки територію, а й наших найкращих хлопців. Тому в мене пропозиція до шанувальників Зеленського. Візьміть автомати без набоїв і замініть хлопців на передовій. Смерть ворогам зовнішнім і внутрішнім.